Стояв розбитим півтора роки. У Києві відновили купол будинку учителя, пошкоджений російським ракетним обстрілом десятого жовтня двадцять другого року. У чому була складність відбудови, який вигляд має зараз споруда, в матеріалі Соні Григорчук.
Вітраж посипався вниз. Оці всі двері їх повиривало. Оці двері були вирвані, викинуті.
Пошкоджений фасад, вирвані вікна і двері, скло на даху і в головній залі. Директор будинку вчителя Олег Стешук показує фотографії споруди в день обстрілу. Він веде нас звивистими сходами під купол, адже саме тут, каже, пошкодження були чи не найгіршими.
А коли вже піднялись сюди, то звернули увагу, що його скла просто немає. Скла немає, винесло все. Самий великий осколок був щось порядка сімдесят сантиметрів. Пошкоджено було як саме скло, частина купола прильоту пробита, осколочні наскрізь були прольоти.
Особливо складно, каже пан Олег, було взимку та під час опадів. У головній аудиторії розкладали близько двадцяти пластикових ванн, щоб підлога не вбирала воду.
Та вісімсот квадратів ми накривали плівкою купол. Але при вітрі, при снігу мокрому були специфічні моменти, коли конденсат, різниця конденсатів і зворотна волога сюди проникала. Були випадки, коли зривало нам ці накриття.
Чоловік звертався до благодійних організацій, фондів та грантодавців. На прохання про допомогу відгукнулись у Світовому фонді пам'яток.
Саме в цій будівлі розташовувався уряд Української Народної Республіки, і саме тут було проголо-, було проголошено четвертий універсал, по суті, декларацію незалежності українського народу. Її цінність абсолютно незаперечна і для історичного середовища міста, і для культурного ландшафту міста.
У дві тисячі двадцять третьому році у результаті звернень до грантових організацій було укладено меморандум про взаєморозуміння між Світовим фондом пам'яток та Департаментом освіти і науки виконавчого органу Київської міської ради. Грантова підтримка передбачає комплекс робіт з наукових досліджень, розробки документації та виконання часткових реставраційних робіт ушкоджень, завданих внаслідок ракетного удару.
Співпрацю офіційно розпочали у вересні. Катерина розповідає, конструкції купола були серйозно уражені. Сам він втратив майже п'ятсот квадратних метрів скління. Роботи профінансували спільно з Посольським фондом Сполучених Штатів в Україні.
Складність конструкції в тому, що майже не зустрічається скло однакових розмірів. Один ряд п'ятдесят три, п'ятдесят два, п'ятдесят один, п'ятдесят один і п'ять.
Кожен з елементів скління був обміряний, ми не могли підганяти розміри на місцях, відтак треба було замовляти в таких розмірах.
Нині новеньке скло вже на місці. На купол залишилось встановити оригінальні сходи тисяча дев'ятсот дванадцятого року, які зараз на реставрації. Однак, окрім цього, споруда потребує ремонту. Катерина Гончарова каже, над цим працюють.
Ми дуже сподіваємося, що результатом стане знову-таки принаймні заявка на грантову підтримку, і якщо пощастить, то реалізація другого етапу протиаварійних робіт.
Будинок вчителя в аварійному стані з дві тисячі вісімнадцятого року, через що в ньому не проводять жодних заходів. Директор закладу каже, реставрацію мали провести в дві тисячі двадцятому році, однак відклали через пандемію, а потім через повномасштабне вторгнення. Зараз працюють над оновленим проектом, однак говорити про початок робіт поки не можна. Соня Григорчук, Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.